А носки також треба знімати? А скажіть, пожалуйста, я ж не до гінеколога прийшла. Тьоть Ніна, а можете подивитися, у мене там щось на ножки. Грибок, він не болить. Ти вийшов, чап-чалап і почалапав далі. Я ноги не мию, кросовки я не міняю, носки я взагалі там раз в тиждень стираю. У мене такі ужасні ноги, у мене просто такі, в мене самі найхуже. Я почала це все обробляти і розумію, що він уже якийсь період ходив з засохшими.
Ніна Малуха, подологиня. У випуску покажемо тільки один приклад з роботи. І той чистенький. Можете продовжувати їсти.
Подолог – це людина, яка займається із проблемними нігтями, вросшими нігтями, зі стопами, з бородавками, з натоптишами, з грибковими інфекціями. Допомагає людині, щоб вона правильно ходила, правильно підбирала взуття, правильно обробляла, правильно мила. Дуже багато людей, які не доходять до подолога, вони бояться. вісімдесят відсотків приходять, вони стісняються, вони стісняються розбуться. А ще дуже прикольно, що вони знімають кросівки, да, там, или там тапці, ще що-небудь. А носки також треба знімати? Да, кажу, також. Чоловіки, вони коли перший раз приходять до подолога, вони не знають, що їм потрібно робити, то що вони заходять в це медичний заклад, да, і коли вони заходять, і чомусь їм хочеться зняти штани. Я не знаю чому, але їм чогось хочеться зняти штани. Вони розбуваються, знімають штани. Я говорю, навіщо? А ще е, була така ситуація, жіночка приїхала сюди до дітей, і діти її записали до подолога. Вона прийшла, а у подологів кресла, вони високі, вони піднімаються, ножки в них теж роздвигаються. І коли вона сіла, я кажу, що я вас зараз покатаю, трошечки мені треба, щоб ви вище трошки сиділи. Е, вона сидить, каже, а скажіть, пожалуйста, я ж не до гінеколога прийшла, бо мені сказала, що мені ногті треба полічити, а я зараз на такому кріслі, я не розумію. <laughs> Так що буває навіть такі случаї. Буває, що приходять люди, починають вибачатися, що в мене такі ужасні ноги, в мене просто такі, в мене самі найхуже. Ну, в них обично самі найлайтовіші. Ті, хто бояться, вони дуже за собою слідкують, і в них найлайтові, найлайтовіші. І ноги, і п'ятки, і все. Да, там десь якась мозоль, або там якась бородавка появилася, вона не розуміє, що то, його потрібно прибрати. Ну, вона каже, боже, та я вчора і на педикюр сходила, і я там вже все почистила. Я кажу, і що я буду тут робити? Ну, от, вона каже, ну мені ж стидно було з такими ножками до вас приходити. Я кажу, ну як стидно? Я люблю свою роботу, е, я кайфую від неї. І щоб сказати, що як прийде самі-самі там найужасніші ногті, це наоборот, це для мене задоволення. Но е, у мене був такий случай, е, це таке, от, не знаю, да, у нас люди не дуже люблять мити свої ноги, неправильно миють ноги свої.
І у мене була одна, один клієнт, один це образно, це не жінка, а чоловік, це просто клієнт. Ми не будемо уточняти, якого він полу. У мене там щось на ногах, я не можу зрозуміти, там щось в мене там прицепилося. Ну, я почала це все обробляти і розумію, що він уже якийсь період ходив з засохшими кошачими какашками. Оце, да, я цей запах мені не дуже приємно, але все одно треба було це зробити. Ну, от мені краще з грибками прийшли. Е, у мене була жіночка, яка приходила, в неї черви між пальчиками, це нормально. Ну, це люди, яких сахарний діабет, вони не чувствують болі, в них є таке. Да, маленькі. <laughs> Це черв'ячки, які з'їдають плоть, яка одмерла. Це наоборот хорошо. Ці черв'ячки, вони наоборот їй допомагали. Да, <laughs> як рибки. Саме трешове – це коли людина не слідкує за собою, коли людина неправильно миє ноги, коли людина взагалі не миє ноги. Ми як привикли, от даже кожен зараз про себе подумай, як він приймає душ. Е, він зайшов, на тебе вода лється, ти помився, хорошо. Ти що робиш? Ти витираєш голову, витираєш себе, ти на ноги звертаєш увагу, ти намилив руки, і ти помив ще собі там пальчики, повимивав між пальчиком, а потім ти ще вийшов із ванни і ще там повитирав полотенцем. Та фіг там, ніхто такого не робить. Просто змили, оця вся грязь, яка зли-, змивається, вся з тебе, вона де остається? На ногах. Ти що? Ти вийшов, чап-чалап і почалапав далі. З клієнтів ніхто не признається, що він там не миє ноги або там в нього леп скатується. Ну, для них це признать, що він не миє ноги, хоча коли ти дивишся на пальчики, там отой леп не то, що скатується, його там, мабуть, сапкою треба згрябувати звідти, то що там не знаю, скільки його треба гребти, щоб його це повигрібати. Це, це вже не леп, це просто відсутня гігієна і все. Чоловіки дужче за собою слідкують, то що е, чому? В них вони більше потіють, в них більше запах, вони до цього, наоборот, більш скептичніше відносяться, вони частіше митимуть ноги, ніж жінка. Жінка на ліцо багато уваги звертає, а на ноги ні. І в жінки, в більшості жінок грязні ноги, ніж чоловіків. Бісить, бісить, ужасно бісить, коли люди приходять і кажуть, що зробіть мені зараз так, щоб в мене ноги не воняли, щоб все було ідеально, тільки я ноги не мию, в мене кросовки я не міняю, носки я взагалі там раз в тиждень стираю, і це должно бути ідеальний запах. Від чого це він буде ідеальний запах? А ще коли от приходять люди, які багато вживають жирної пищі, ті, які е, пиячать, е, в них специфічний запах, і це буде не тільки від його ног, а від всього організму. Організм теж буде давати запах. Можна використовувати спрей, креми, пудра, е, що більш кому комфортніше. Є Крема ідеальні, є комусь спрей класно підходить. Якщо в когось дуже сильно потовиділення, у нас є косметологи, які класно можуть вколоти тобі укольчик, і ти на два роки забудеш, що таке потовиділення. Тільки не забувайте, якщо ви там десь заблокували, на іншому місці десь вилізе. У мене був чоловік, якому дев'яносто дев'ять років, його приводять діти на педикюр, то що він сам був колись військовим, нігті у військових дуже в тяжкому стані, та як зараз берці, ну зараз хоча б більш комфортніше берці, а раніше оті чуні замотували ці ноги, і ногті вони ну, передавлені, передушені, вони грибкові, вони уражені, ну п'ятки в нього, ну боже, як попа младенця, ну це просто, ти коли торкаєшся, аж кайф получаєш. От дійсно в чоловіків е, такі от п'ятки. Чому? Е, звернемося до того, як ми ходимо, жінки, і як ходять чоловіки. Да, зараз вони дуже рідко, що босоніжки одягають і носки. Раніше чоловік завжди був в носках. Літо, зима, він навіть в кроваті, він завжди в носках. Він ніколи не буде ходити без носків. Він не буде ходити в шльопках, щоб йому набивали п'ятки. Він завжди буде фіксувати. В них всіх босоніжки фіксуються, в них всіх задніки, в них немає тріщин, в них немає е, там сухості, бо вони завжди в носках. Коли сонце на вулиці, да, жара, ти в шкарпетках, те нога не сохне, вона не пересушується на сонці, правильно? От, чоловіки завжди ходять у длинних шортах, а тут у них шерсть, то що там е, не побрито, а тут носки. Все, у них ідеальна кожа, у них немає, ніколи нічого не пересихає, крім рук. Пемза взагалі нікому не підходить. Що робить пемза? Це кирпичина, якою ще ти шатириш собі кожу, і ти її, що, як ти робиш? Ти її просто е, рвеш. Вона те порвана, вона не зашліфована, а вона те порвата. Оці кирпичики, які просто ріжуть тобі е, п'ятки, і в те просто полоски виходить. І воно в те не зашліфоване. Ти вроді би, тобі здається, що ти прибрав оцю е, загрубілу кожу, а насправді ти її просто порвав. І все. Так що пемза взагалі не підходить. Сходіть просто в професійний магазин, купіть не пемзу, а професійну лопаточку, яка вам буде і е, зачищати, і шліфувати. То що ну, е, п'яточка повинна бути гладенька, а не порвата. І можете вдома собі там почухати трошки.
А зволожувати треба п'ятки?
Так, звичайно, зволожувати. Ви е, крем наносите на лицо, да, а ноги не хочуть крему. Це не складно турбуватися і про ноги свої. Візьміть трішечки того крему, нанесіть на ножки і спокійно лягайте спати. Воно буде зволожене, гарне і ухожене. Так, нігті потрібно вміти зрізати, тому що якщо ви не вмієте зрізати, то ви можете собі Нашкодити. Неправильний зріз, дуже вирізали куточки, це вже перший признак того, що у вас ноготь врости. Ви не дорізали до края, не зробили повністю, не зрізали нігті, той хвостик, який піде в сторону, він просто-напросто проколе вам боковий валик і у вас буде запалення. Дуже бісить, коли люди неправильно зрізають ногтєву пластину і ще неправильно підбирають для нігтів там кусачки або там ножниці. Ножницями ми можемо зрізати тільки діткам і на руках. На ногах ти ножницями ніколи не зріжеш, тому що ти будеш завертати, ти будеш зламувати і ти ніколи не зріжеш правильно. Кусачками це краще підходить для нігтів на ногах або в кого дуже тверді нігтєва пластина. От кусачками ти їх зріжеш. Ти не будеш зарізати дуже глибоко в бокові валики, бо це не можна. Ти можеш просто трошечки підрізати і все. І, звичайно, в тебе повинна бути вдома пилочка, якою ти просто-напросто підпиляєш, зробиш собі форму, яка тобі буде комфортна. Тому що, якщо ти будеш зрізати кусачками, все рівно в тебе будуть угли дуже гострі. Їх потрібно трошки підпилити, щоб вони були, ну, не так кололи, не так врізалися в бокові валики. Бо якщо ти взуєш якесь взуття, а в тебе кутик буде дуже острий, ти проріжеш просто бокові валики. Якщо ногтьова пластина йде в формі посмішки, ти можеш її зрізати в формі посмішки, не углублятися у бокові валики, а просто поверхнево. І потім ще підпилити, щоб воно було гарненько. Пожалуйста, не обов'язково їх зрізати рівно. Ні, можна по формі твоєї ногтьової пластини. Ми самі собі створюємо проблему. Чому? Якщо ми їдемо віддихати на лижах, ми ж не підбираємо собі лижі, які нам зручно, які ми купили, і ми знаємо, що цей розмір нам підходить. Ні, ми, наприклад, взяли, які там є, ми взули, потім буквально після того, як покаталися, пальчики посиніли і ногті позлітали. Чому? Тому що ми передавили. Ми жінки, да, ми любимо красоту, ми любимо одіть поменше взуття, щоб гарненько виглядало. Ну, в когось там тридцять дев'ятий сорок, але ми одягаємо тридцять восьмий. Часто буває, дуже часто люди просто віддавлюють собі ногтєві пластини і потім не розуміють, чому така проблема. Чому ногті поскручувались, чому, чому іменно пальчики стають такі от зажаті, і вони навіть вже не розгинаються. Була моя така клієнтка, яка приходила і завжди жаліла, що в неї болять ноги, але вона не розуміє, чому. Ми дістали устілку, ми зрозуміли, що взагалі там на два пальці просто-напросто нога туди не вміщається. І коли вона її одіває, так, звичайно, ногті піджимаються, в неї дуже часто судомить, то що все пережимається, судомить пальчики. Ми з нею боролися півроку. Півроку я їй розповідала, що воно замале, що воно затісне.
Ні, і все. Ну все одно це ж гарно, це ж красиво. Давайте так будемо ходити. А потім один прекрасний момент, коли вже дуже боліли ноги, і чотири ногтя просто-напросто відвалилися із-за того, що вони були передавлені. Окей, добре, я один раз куплю таке взуття. Ну, після того вона вже не купляє те, яке купляла раніше. Дитинку, яка маленька, тільки родилася. Що батьки люблять, це одіть повзунки. Діти дуже швидко ростуть, да, якоби. А ми дитинку що робимо? Всі питаємося її взяти на ручки. А повзунки, вони е, із ножками, вони підтягуються. Коли ти береш дитинку, воно підтягується. І оце підтягування, ногтєва пластина в дитини дуже-дуже тоненька. Вони завертаються, підгинаються і починають виростати, починає покраснення. І батьки не розуміють, ну, типа, в чому проблема, вони ж нічого такого не зробили. Ну, повзунки то й повзунки, правильно? А воно підтягується, і це з самого дитинства ти вже можеш собі спартачити ногтєву пластину. Коли дорослі, то ми що робимо? Ми одягаємо носочки, у нас носочки, як пишуть, тридцять сім сорок. Ну, насправді, там, які там сорок? Ну, до тридцяти семи навіть не на... не одінеш, воно просто не налазить тобі на ногу. Якщо у вас сороковий, то з тридцять сьомого по сороковий носочки вам не підійдуть. Вам потрібно з сорокового по сорок другий. Ви будете йти, і носочок все одно нога амортизується, нога буде йти вперед, носочок все одно натягнеться і десь зажметься, передавиться, і навіть той шов ляже вам на пальчики. Якщо у вас там взуття дуже ще затісне, зверху ще ляже шов, ви за два часа можете зробити собі гематому або надавити якийсь там пальчик. Хоч ти який хочеш взуття підбирай, якщо шкарпетки будуть маленькі, вони будуть просто-напросто стискати пальчики, то воно просто ні, ніякого результату не дасть. Так, зараз найкраще взуття анатомічне. Чому? То, що воно широке, воно фіксується, і на ножку воно теж виглядає дуже гарно, і в ньому комфортно ходити. Воно не уродське, воно просто е, зроблено по ножки, да, якби, е, впереді носок він заокруглений. Ви будете носити оті заводське взуття, то яке у вас буде здоров'я? У вас будуть боліти ноги, почнуть пальчики боліти, крутитися, да, там в подальшому після сорока років. Потім почнуть тягнути зв'язки, потім будуть коліна боліти, і потім почне спина боліти. І це і що, і за чого? І за того, що у вас просто красиве заужене взуття. Да, воно заокругленим передком, ну зато тебе нічого не давиться, те не задавлюється мізинець, те не отдавлюються великі пальчики на ногтях. Ну, це просто шикарно. Молодь у нас ходить в кросовках. Анатомічне взуття – це поки не для них. В основному люди, яким так за п'ятдесят, ці зараз ходять в анатомічне. Да, є ті, які помолодші, ті, які, наприклад, носили ортопедичне взуття, вони перейшли на анатомічне. Ну, а молодь у нас ходить в кросівках, і вони підбирають правильне взуття, вони кросівки підбирають зручні, вони не одягнуть так, ті кросівки, які будуть тобі давити.
Про нігті на мізинцях.
Чого вони такі дивні?
<laughs> Вони не дивні, вони просто самі маленькі, завжди маленьким пальчиком б'ються, завжди він десь страждає, в нього навіть можуть неправильно от нахил бути ноготочка. При амортизації, якщо ці пальчики, наприклад, длинні, він просто може прилягнути вниз, і він просто буде придавлюватися. Ну, він нам потрібен, без нього е, не буде правильної, е, скажімо так, опори. Це з дитинства, з, з народження, такі от ми є, отак їм вродилися. Це нормально, це не смертельно, це, це норма.
Якщо форма нігтів на руці надто широка чи крива, чи можна це змінити?
Угу. Одрізать, пришить нову. Звісно, форма на руці е, в нас в кожної жінки, в кожного чоловіка, в кожної дитини, в кожної там е, взагалі, да, своя структура, е, свої гени. Якщо на руках ногті виглядають широкі, або пальчики широкі, або вони криві, це є або спадкове, або людина що зробила, потрапила в якусь аварію, там якийсь був перелом, неправильно зрослось, неправильне зміщення, десь там вивихнув, десь там прибив, або ще що-небудь. Ну, якщо форма нігтів просто або пальців дуже широка, і ти хочеш зробити її трошечки акуратніше, да, можна покрити гель-лаком, підпиляти трошечки, але ти її не зміниш, воно в тебе генетично.
Якщо тонка нігтєва пластина,
Якщо спадкова ногтєва пластина, ти нічого її не зміниш. Ти можеш її укріпляти як хочеш. В тебе спадкова ногтєва пластина, ти не можеш її поміняти і зробити її товстішим. Навіть які б ти БАДи там не пив. В тебе в мами, в бабушки, в дідушки, всіх ногтєва пластина дуже тоненька. І це є нормою, бо це генетично. Ти хочеш її укріпити, окей, ти можеш положити там гель-лак, вони будуть трохи плотніше. Масла сім в одному, вони просто покращать ногтєву пластину, вони будуть крепші, але вони не уплотняться. Вони будуть просто крепші. І від того, коли ти будеш стукати по столі, в тебе просто, ну хоч не буде не підгибатися, а просто хрусь і відпав.
то це ж гірше.
Ну да, це гірше. Ну, просто комусь е, тверді комфортніше. Ну, а так ти не можеш нічого змінити, якщо це генетично. Мене бісить, коли е, роблять манікюр-педикюр, перепилюють ногтєву пластину, піднімають е, матрицю, е, вичищають там так, е, я звиняюсь, якщо скажу, як кота яйця, щоб вони аж е, ужасно блистіли, але тільки потім ти травмуєш ногтєву пластину. І вона тобі не скаже спасибо, вона буде тільки утончатися, бо трошки далі відросте, те буде виямка. Це просто бісить. У нас просто зараз все йде про красоту. Да? Гель-лак нас всі носять.
Ну, зараз коменти напишуть, а я все життя ношу, ніяких перерв не роблю, і в мене все супер.
Ну, хорошо, у вас просто гарний майстер, вам гарно робить, вам не пересушує ногтєву пластину, вам не перепилюють ногтєву пластину. А якщо вам не так пощастило в житті, і у вас ногтєва пластина і так уже тоненька, а ви ходите, то там зробили манікюр, то там зробили манікюр, там дівчинка зекономила і купила якісь дешеві гель-лаки, все повипилювала і ще припекла цим гель-лаком, то у вас просто буде травма, у вас буде ногтєва пластина боліти, вона буде создавати дискомфорт вам, тому що ви не зможете ходити, ви не можете торкатися до ногтєвої пластини, вона у вас просто буде пекти. Дуже часто, коли людина травмувала ноготь, от десь стукнула, вона не почувствувала, десь стукнула. Коли знімають гель-лак, вона, а, ну ладно, хорошо, на следующий раз, ну, типа, все зросте, все пройде. Ні, так не буває, все одно не потрібно вже туди ложити той гель-лак. Ви на ту проблему, яка у вас є, на ту травму, на той, якщо там вже присоединився грибок, там може бути синегнойка, там може бути просто тріщина в нігтєвої пластини, і туди потрапить просто даже матеріал цей, потраплять мікроби і буде запалення. Якщо зверху гель-лак, ти вдарив ноготь, ти нічого там не побачив, воно поболіло, сльозки покотилися, все ок, все нормально, а потім е- ноготь піднімається, грязь, пот туди спускається, появляється грибок. Е- Ну, так як у ванні в нас, да, якщо ми не витерли ванну, е, мокре оставили, да, пару днів, все, там вже пліснявий грибок. Тут те же саме, ви ходите скільки? Три неділі ходить, дві неділі. Там, там щось непонятне, я не знаю, що там, а там уже і грибок, там не тільки гриби, там уже все на світі. Оніхолізис – це відшаровування нігтьової пластини від ложа. Чому так е, буває? Е, саме перше, це якщо взуття замаленьке, затісне, просто нігтова пластина буде підніматися і потрошку, коли ви будете ходити, вона амортизується, нога, і просто буде віддавлювати, віддавлювати, у вас буде е, пустота, оніхолізис. Ще буває, якщо гель-лак е, дуже довго носиться, не знімається, і ногтєва пластина пересушується. Ви не розумієте, коли ви зрізали ногтєву пластину, чи у вас длинні ногті, чи короткі ногті. Він буде впиратися вам просто в взуття і буде підніматися, і коли ви знімете гель-лак, ви побачите, що у вас там буде пустота. Буває, що з'являється пустота, навіть якщо людина не робить гель-лак. Чому? То що в неї затісне взуття, в неї все одно йде якась травматизація, в неї або пальчик налягає, або там взуття мале, або вона займається спортом, бігає і неправильно підібрала собі взуття. Затісні те самі шкарпетки, які просто здавили. Якщо у вас там чуть-чуть відслойка, це може бути, що підірвали нігтєву пластину. Це нічого страшного, це можна обійтися без подолога, можна просто зняти гель-лак і дати спокійно, щоб ногтєва пластина просто зросла. Чи можна це вдома змінити?
Е, ви нічого не зміните. Ви виріжете, але пустота у вас останеться, ви не розумієте від чого. Ви прийшли до стоматолога, чого? Щоб він вам зуби полічив? А якщо у вас вдома є інструменти, ви собі пломбу поставите? Ні. Тут теж, якщо навіть будуть шикарні у вас інструменти, але ви не можете зробити, то у вас, які б не були інструменти, ви не розумієте, як підпилити, як зрізати, як почистити, як зняти, як підкласти і що з цим інструментом потім робити. Да, у вас вростає ноготь, а причина, чого у вас вростає ноготь? Да, хорошо, ви молодці, ви купили там ті інструменти, приклеїли собі цю полосочку, ви думаєте, що воно вам підніме ногтєву пластину? Ні. Ви не розумієте самої динаміки, як воно повинно працювати, на яку сторону воно повинно зафіксуватися, з якої сторони воно повинно тягнути. Ви можете просто-напросто приклеїти її, окей, ви її зробите е, так, що вона буде тягнути вас з обох сторін, а у вас проблема тільки з однієї сторони. Що ви зробите? Ви підірвете ногтєву пластину і у вас буде оніхолізис. Мозолі і натоптиші – це вікова штука, ну не завжди. Буває так, що ти на спортом ходиш. Від чого появляються мозолі? Від тертя, від тиску. Нам так говорили, що дітей мозолі не буває. Ну, я розумію, що це брехня, то що в дітей теж бувають мозолі. Якщо за дитинкою не прослідкувала, на неї взуття замале, а вона займається якимось там спортом, вона понатирає, в неї будуть теж і мозолі, і будуть теж натоптиші. А в людей похилого віку у нас міняється весь організм після сорока. Амортизація і еластичність в нас змінюється, в нас її немає. У нас просідають просто-напросто е, стопи, в нас не буде арки, і нога стає ширшою сама по собі. Вона може піти або на розмір більше, що ми не можемо це замітити відразу, бо я ж ходила в цих кросівках, то я в них і далі хожу. А те, що нога вже на пів розміру або на розмір більше, то о, звідки появляється грибок? Появляється грибок, якщо вона ходила в басейн і десь підцепила. Да, буває таке. Десь ударила і не звернулася зразу, пішла отслойка ногтєвої пластини, туди присоединилась пот, вода, грязь, все в нас стікає і появляється грибок. Правильно, це плісньова в основному грибки. Грибок, він не болить. Ти його просто, він создає дискомфорт, але він не болить. Є запах, є свербіж. Ну це не всі грибки, якщо в тебе там свербить, то все, в тебе грибок. Ні, ну не, не завжди це правда. Грибок можна е, не помітити. Буває, що просто потемніли чуть-чуть е, нігтєва пластина. Там немає, ще немає нічого смертельного, але вже признаки на те, що там буде грибок, або вже він присутній, є. Буває таке, що грибок появляється не на ногтях, а іменно на пальчиках, між пальчиків.
І коли людина не звертається, нічого не робить, неправильно навіть миє ті ноги, то грибок, звичайно, він повсюдиться і на ногтях він також присоединиться. Тільки це не буде так виглядати, що вони все, вони покрутилися, ногтьова пластина рихла, ногтьова пластина кришиться, вона жовта, чорна, зелена. Ні, такого не буде. Воно буде виглядати начебто норма, то що ти не завжди звертаєшся на свої ногті, ну, ти на них не завжди дивишся. Ти вже дивишся тоді, коли вже вау, катастрофа. А коли там катастрофи немає, ти цього навіть не помічаєш. Часто приходять люди і говорять, що типа, та в мене от уже не рік, у мене там уже десять років, ну було все нормально, а зараз щось таке случилося, що нігті просто покришилися до матриці, тобто вони розкришилися в хлам, там уже немає ніякої ногтьової пластини, воно поз'їдає, вона каже, ну в мене ж там один ще цілий, так? Таке теж буває. Бородавка, вона дуже багатьох, в основному в підлітковому віці, це коли е, ослаблений імунітет, це коли дитина, наприклад, це з десяти до дванадцяти років, коли міняється організм, коли дівчинка стає більш дорослішою, е, коли е, ну, хлопчики так само. І оцей ось переходний вік, в кого ослаблений імунітет, дуже часто висипається бородавками. Це не так, як раніше говорили, там бабка, там жабка плигнула, напісяла, і те там посипала бородавками. Ні, це просто якраз той період, коли висипання бородавок – це норма. Це не про гігієну, ні, це з гігієни там все норма. Це воно по-іншому працює. Вдома не потрібно її випалювати чимось, тому що якщо ви будете її обробляти неправильно, вона може що зробити? Вона буде захищатися і вона розмножиться, і буде тільки висипання побільше по всьому там стопі чи на руках. Ви зробите тільки хуже, і потім довше буде лікування, ніж ви прийдете, якщо вона одна, вам це зроблять, вам це все порішають. <laughs> Дуже часто буває, коли ти приїжджаєш в гості до батьків, і вже хтось знає, що я приїду, мамі телефонують, там Ніна приїде, хай візьме з собою інструменти, а мене там корова на ногу наступила, а я там щось загнала, а я там не розумію, що в мене там случилося, хай візьме інструменти, я там щось мені зробить, щось мені там болить, хай мені там почистить, подивиться, виріжить або ще щось зробить. І таке дуже часто, кожна, можна сказати так, кожного разу, коли я їду до батьків, інколи мені навіть телефонують, коли ти приїдеш, приїдь, зроби що-небудь, бо в мене там уже катастрофа, все болить, все сос, все пропало. Був такий випадок, коли я приїхала до батьків, і у нас дуже велика родина, зібралися і двоюрідні сестри, в тих діти, в тих діти. І в мене приходить дитина і говорить: тьоть Ніна, а можете подивитися, у мене там щось на ножки.
Я кажу, що там тебе трапилось? Кажу, ти на щось наступив? Ні, мама казала вам показати. Там була бородавка, дійсно, це було до мене. Ми її обробили і все норм. Ну, бувають навіть такі випадки, коли ти приїжджаєш до родичів і навіть дитина приходить до тебе, чуть ні, ну допоможіть. <laughs> Навіщо ти займаєшся подологією? Як ти можеш з цим працювати? У мене навіть є подружки, які ми общаємося, все норм, ну на мій інстаграм вони не заходять. Вона каже, я їсти потім не можу. Я тиждень, каже, навіть не можу там нічого їсти. Це є таке, ну це люди, яким це не подобається, їм це некомфортно, а мені наоборот це подобається, мені це комфортно, це класно, це круто. Мені чим страшніше, і я вам потім допоможу, я це все приберу, зачищу, ви звідтіля встанете і скажете, боже, як мені гарно, як мені комфортно, мене нічого не болить, мене нічого не давить, мене там нічого не коле. І чим страшніше, і потім ти бачиш цей результат, тим краще. Коли ти приходиш до подолога, ти знаєш, що це його робота. І якщо подолог не буде відноситися з любов'ю, щоб його десь потрогати, десь там щось підчистити, щось зробити, типа, це, ну, ну, це не можна так, ти не зможеш так працювати дуже довго. Це не просто ти прийшов, там нігті підпиляв. Да, приходить трешові, ти кайфуєш від цього, ти насолоджуєшся, ти ходиш на роботу для того, щоб насолодитися оцим всім, то що ну, це, ну, це класно, це красиво.